чотириста п'ятдесят гривень обходиться квадратний метр ось такої ялинки, яку ви можете запихнути просто десь в сітку. Тобто чотириста п'ятдесят гривень або дванадцять гривень п'ятдесят копійок за один метр погони ось такої ялинки. Заправляється або в сітку рабицю, або в секційний забор можна повставляти її і зробити собі зелений забор. Тобто, якщо ви не хочете а, ну, міняти вже цей забор, да, цю сітку, ставити зелений забор, у вас є сітка рабиця, ви можете взяти ось такі елементи. Тобто квадратний метр, повторюся, коштує чотириста п'ятдесят гривень. Можете самі собі порахувати, скільки, яка у вас там буде площа, скільки це вам треба такої ялинки. Срок виготовлення не менше, ну десь орієнтовно місяць, скажімо так. Місяць, там три тижні, п'ять тижнів приблизно. Ну, розраховуйте, що на місяць, тому що дуже багато замовлень на таку штуку. Ось собі дивіться, курочки там пасуться, грязненькі такі ходять. Щоб його не було видно, ми зробимо ось такий зелененький цей елементик. Воно буде повністю все зелененьке, буде все красиво, гарно. Так що кому треба, всі контакти будуть в шапці профілю. Є відразу готовий зелений забор, є виробництво Україна, є виробництво Турція. Турція по вісімсот сорок гривень за квадратний метр, Україна п'ятсот шістдесят гривень за квадратний метр. Це вже сіткою з основою, тобто ви просто стовпи поставили, натягнули і красота.
Ти хочеш до папи, хочеш до папи, да, моє сонечко.
Стовпчики теж, до речі, можете в нас замовити.
Хоче до папи.
А, всі контакти в шапці профілю.